Слава Україні! Триває трьохсота доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення на всій території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Нарощують обсяги перекидання мобілізованого особового складу, озброєння і військової техніки, паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів з далекосхідних регіонів Російської Федерації. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Лиманському напрямках. На інших напрямках ворог здійснює оборону раніше зайнятих рубежів. Зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, водночас продовжує здійснювати обстріли позицій наших військ на та цивільних об'єктів вздовж лінії зіткнення. Протягом доби противник завдав десять авіаційних та чотири ракетних удари по цивільних об'єктах населених пунктів Андріївка, Вовчанськ, Соледар, а також здійснив близько двадцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі міста Херсон. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається і надалі по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань російських окупантів не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують знаходитись в прикордонних з Ukraine районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли позицій наших військ в районах двадцяти семи населених пунктів, зокрема Карповичі, Тимовичі, Костобобрів Чернігівської області, Кіндратівка, Водолаги, Запсілля, Їздецьке Сумської області, Гур'їв, Алісівка, Красне, Зелена, Вовчанськ, Зибине, Волохівка, Варварівка, Землянки та Дворічна Харківської області. Російські окупанти застосували ударний Б П Л А в районах населених пунктів Попівка Чернігівської області та Зибине Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Гряниківка, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Берестове Харківської області, Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка та Діброва Луганської області. Російські окупанти завдали удари оперативно-тактичного та армійської авіації в районах населених пунктів Новоселівське та Площанка. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог продовжує вести наступальні дії. Здійснив обстріли з танків та всіх типів артилерії позицій наших військ в районах двадцяти чотирьох населених пунктів, зокрема Андріївка, Білогорівка Луганської області, Спірне, Соледар, Бахмут, Ступочки, Водяне, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області.
Противник завдав удари оперативно-тактичної та армійської авіації в районах Андріївка, Білогорівка, Спірне, Північне, Нью-Йорк, Кам'янка, Авдіївка, Невельське. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії позицій наших військ поблизу населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Золота Нива та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати наші позиції та цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Противник здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії тридцяти п'яти населених пунктів, в тому числі Времівка Донецької області, Зелений Гай, Дорожнянка, Залізничне, Вербова, Білогір'я Запорізької області, Берислав, Токарівка, Антонівка, Берегове Херсонської області. Противник завдав ударів оперативно-тактичної та армійської авіації в районах Времівка, Малі Щербаки, Новоолександрівка та Ольгінське. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України вісімнадцятого грудня районів зосередження живої сили та техніки противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Зокрема, в районах населених пунктів Пологи, Василівка, Кам'янка-Дніпровська втрати противника складають понад сто тридцять поранених окупантів, знищено до десяти одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Інформація щодо загиблих окупантів уточнюється. Ворог продовжує використовувати мережу цивільних закладів охорони здоров'я на тимчасово окупованій території України для лікування поранених російських окупантів та найманців так званих приватних військових компаній. Так, за наявною інформацією, у Луганській міській багатопрофільній лікарні облаштована під військовий шпиталь російських окупаційних військ та перевантажена російськими пораненими окупантами. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та дванадцять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили склад боєприпасів, три пункти управління та вісім районів зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!